Закарпаття – це прикордонний регіон, і для нас попит на закордонний паспорт – це завжди актуально. Зараз саме у передлітні такі відпустки ми маємо збільшення попиту на закордонний паспорт. Ви бачите, набагато більше людей, ніж зазвичай у нас, у нас приходить. В середньому в день ми оформляємо близько п'ятдесяти людей, це одним територіальним підрозділом. Якщо все йде бездоганно, то і більше. А в середньому до півтисячі людей в день оформляється взагалі з Закарпаття. Біометричні документи ми почали виготовляти ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому е, сказати про те, що саме всі люди зараз прийшли оформляти біометричні документи, тому що з одинадцятого червня ми отримуємо безвіз, це трохи лукавити, так як було кілька анонсів, відповідно, люди чекали, люди готувалися, все-таки паспорт дійсний десять років, ми завжди це наголошуємо, але зараз травень місяць – це завжди збільшення попиту. Е, відповідно, люди готуються до відпустки, люди згадують, що хтось іще не встиг оформити. Були великодні свята, ми маємо так само людей, які повернулися саме на великодні свята додому, це наші заробітчани, і вони намагаються саме в цей період оформити собі закордонний паспорт. З початку взагалі видачі біометричних документів у нас вже оформлено на Закарпатті понад двісті тисяч документів. Левова частка з них – це саме біометричні документи, тому що спочатку біометричної кампанії на Закарпатті і так само в Україні у людей був вибір – обрати з чіпом для себе документ чи обрати без чіпа. З листопада минулого року такого вибору вже немає. Ми виготовляємо виключно біометричні документи. Є два терміни, за які людина може оформити біометричний документ. Це за двадцять робочих днів і за сім робочих днів. За двадцять робочих днів вартість оформлення складає п'ятсот шістдесят сім гривень і за сім робочих днів вартість оформлення вісімсот десять гривень. Перелік документів, які необхідні для оформлення закордонного паспорта, він дуже простий. Це внутрішній документ або ай ді-картка, це хто вже має її. І так само ідентифікаційний код, квитанція про сплату платежів. Якщо людина вже мала попередній закордонний паспорт, за бажанням або вона його здає в наш територіальний підрозділ, або залишає у собі в користуванні і має можливість оформити два закордонних паспорти. Це якщо у людини є діюча віза і вона регулярно здійснює поїздки за кордон. То у міському підрозділі нашому Ужгородському є можливість, є два робочих кабінети і один кабінет для видачі. Тобто є кабінет для дорослих і є кабінет для неповнолітніх дітей. І якщо приходять діти, то вони не стоять в черзі загальній, вони мають можливість позачергового, скажімо так, по обслуговуванню, для них є окремий кабінет. І ми так само намагаємося, якщо це прийшла мама з дітьми, і вона так само бажає оформити собі закордонний паспорт, то вона має можливість так само подати документи в тому кабінеті, де подають і її діти. Звичайно, ніхто не пропонує мамі вийти і стати в загальну чергу, якщо подали вже її діти.
Ми мали деякі проблеми, що стало причиною так само ажіотажу і збільшення кількості бажаючих саме в наших територіальних підрозділів оформити відповідно до черг призвело. Це те, що чотири наших районних підрозділі не працювали, ну, десь місяць. Справа була в проблемах зв'язку, які не залежать від роботи нашої діяльності міграційної служби. Наразі в області вже сьогодні, вже кілька днів працюють працівники державного підприємства «Українські спеціальні системи», і вони налагоджують роботу цих чотирьох підрозділів районних. Це Міжгір'я, Воловець, це Мукачівський район і Великоберезнянський район. І, відповідно, жителі цих районів, які не мали можливості оформити біометричні документи, вони зверталися у найближчі територіальні підрозділи або в місто Ужгород. Відповідно, це впливало на збільшення кількості охочих оформити той же закордонний паспорт. З початку цього року є певні е, такі вимоги до того, як має відбуватися прийом, прийом оформлення документів на закордонний паспорт. Мова йде про те, що всі документи, вони зараз скануються. Тобто людина приходить з українським паспортом, і наш працівник сканує її документ. Якщо людина планує залишити в користуванні закордонний паспорт, так само цей закордонний паспорт, він сканується. Тобто перша сторінка, вона сканується. Відповідно, це все додає часу на оформлення закордонного паспорта. Молоді люди, які вже мають можливість і мають ай ді-картки, адже сьогодні ай ді-картку потрібно мати з чотирнадцяти років, і ми так само наголошуємо батьках, що вони при тому, коли йдуть оформляти з чотирнадцяти-п'ятнадцятирічним дітям, вони мають знати, що на закордонний паспорт їм потрібна ай ді-картка. Її оформляють зараз обов'язково з чотирнадцяти років. І от якщо молоді люди, чи ті, які мають вже з дорослих, мають ай ді-картку, вони, їхній процес оформлення трохи швидший, оскільки вся інформація про особу вже міститься у базі, в єдиному державному демографічному реєстрі. І, відповідно, час оформлення таких людей набагато менший, це до п'яти хвилин. Якщо ідеально все відбувається з фотографуванням, з підписом і з тим, що людина здає відбитки пальців.